Мультимедійний фонд кафедри складається з аудиторій, які обладнані сучасною апаратурою для проведення відеоконференцій та дистанційного навчання. Перша аудиторія сім триста дев'ять обладнана великим інтерактивним екраном, має потужне комп'ютерне оснащення, в ній проводяться лекційні, семінарські та практичні заняття. Студенти можуть використовувати інформаційні та мультимедійні можливості аудиторії у навчальному процесі. Наступна мультимедійна аудиторія сім триста вісімнадцять. В цій аудиторії здобувачі освіти готують мультимедійні презентації, головна мета яких полягає у створенні цілісної взаємодії студента та викладача. Адже створення навчальних презентацій є одним з найефективніших методів подання та вивчення будь-якого матеріалу. Мультимедійна аудиторія сім триста дванадцять також обладнана сучасними технічними засобами, використання яких сприяє розвитку мислення та пізнавальної активності студентів, а також забезпечує індивідуальну траєкторію навчання та перетворюють заняття в інтерактивну дію.